Вітаю вас на моєму каналі. Це нове відео з магазину Аврора. Сьогодні подивимося на новорічний декор, дитячі товари, також акційні пропозиції. Всім дуже дякую за огляд. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо так, поставте вподобайку. Приємного вам перегляду! Іграшка дитяча колекційна Стіч дев'яносто дев'ять. Колекційна фігурка брелок сто дев'ятнадцять. Песик резиновий шістдесят дев'ять. Знайшла таку цікаву іграшку пищалку, думала вона для діток, виявляється для собак. Ціна шістдесят дев'ять. Меч пластиковий рожевий та чорний сто дев'ятнадцять. Прорізувач для зубів сімдесят сім гривень. Дуже багато завжди різних слаймів. Це новинка, магічний слайм зірка, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий, ціна акційна сорок чотири. Машинка іграшкова на руку з браслетом, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ще така новинка слайм, коктейль, ціна дев'яносто дев'ять. Капібара, іграшка музична, триста дев'яносто дев'ять. Танцююча гітара в коробці зі світлом та музикою триста п'ятдесят. Іграшка розвиваюча стукалка молотком, ціна двісті дев'яносто дев'ять, музика та світло. Санки тюбинг діаметром дев'яносто сантиметрів, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Адвент-календар дитячий новорічний транспорт, двадцять чотири віконечка. Вже хтось відкрив, щоб подивитися, як виглядає. Додатково тут ще є гра з машинками, дуже цікаво буде хлопчикам. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Ще ось така новинка, цікава гра тридцять чотири. Визначаємо час. Рогатка, мішень та кульки. Іграшковий набір для хлопчаків двісті двадцять дев'ять. Різдвяний торт у валізі двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка пухнаста качка триста дев'яносто дев'ять. Дуже класна гра «Ностальгія». Згадала баба, як була дівкою. Гра вікторина про часи дев'яностих та двохтисячних. В кого ностальгія, як у мене, то поспішіть придбати. Зараз ціна якраз акційна шістдесят чотири гривні.
Така ще є гра з мемами «Хто я?». Популярні меми, п'ятдесят чотири картки на українській мові, вісімдесят чотири гривні. І ще одна цікава «Назви першим», дев'яносто вісім карток від трьох гравців. Ціна такої гри сто дев'ять гривень. Діткам тепер дуже класно ось така гра «Одягни ляльку на магнітах». Ми колись вирізали одяг для ляльки паперовий, а тепер є такий варіант спрощений і цікавіший. Гра дитяча головоломка дев'яносто дев'ять. Кулька ялинкова прозора колосок сімнадцять. Ялинка штучна п'ятдесят п'ять. Така, що поруч засніжена сто п'ятдесят. Кульки темно-сині шість штук сорок дев'ять. Гілочка декоративна тридцять дев'ять. Ось така ще є з червоним декором за шістдесят дев'ять. Прикраса новорічна текстильна сімдесят сім. Ялинка біла сто двадцять дев'ять. Кулі ялинкові три штуки упаковка вісімдесят вісім гривень. Декоративна гірлянда кулі плетені сто п'ятдесят дев'ять. п'ятнадцять лед. Намисто на ялинку, кольори в асортименті, ціна двадцять дев'ять. Такий набір ялинкових прикрас шістдесят чотири, дванадцять штук. Прикраса новорічна, будиночок з підсвіткою сімдесят сім. Такий декор на ялинку тридцять чотири. Сніговики три штуки шістдесят дев'ять. Ялинка сорок чотири. Льодяник новорічний посох сорок вісім грам, ціна вісімнадцять гривень. Вафлі Артек шістнадцять. Два смаки. Батончик Лайн тридцять дев'ять, великий, маленький шістнадцять. Коробка цукерок Стожари від Світоч сто шістдесят дев'ять сто дев'яносто шість грамів. Термос сто дев'яносто дев'ять. Чайник електричний триста п'ятдесят. Снікерс, великий батончик сорок дві гривні, маленький п'ятдесят грамовий двадцять дві. Кіткат двадцять чотири. Шоколадна фігурка кролик двадцять сім гривень. Пряники імбирні з малюнком дванадцять двадцять п'ять грамів. Святкові серветки вісімнадцять штук двадцять чотири.
Тарілка сніговик сто сімдесят дев'ять. Фрекен Бок, пористі, кольорові губки. Ціна двадцять сім гривень за п'ять штук. Рукав для запікання трьохметровий двадцять сім. Свічки в коробці чотири штуки п'ятдесят дев'ять. Прикраси ялинкові вісімдесят вісім за шість штук. Модулі для ліплення сто вісімдесят дев'ять, тридцять шість штук. Такий пластилін для ліплення сімдесят чотири, дванадцять кольорів. Тісто шість штук упаковка сорок дев'ять. Пакувальний папір, розмір сімдесят на метр, ціна сімнадцять гривень. Новорічний декор для вікон сорок чотири. Пакети подарункові сорок чотири та тридцять чотири гривні. Попіт двадцять дев'ять. Пудра для обличчя ціна акційна також двадцять дев'ять. Ялинкові кулі сімдесят сім, шість штук упаковка. Такий варіант сорок дев'ять, також за шість штук. Лампа Євросвітло десять ват двадцять дев'ять. Фломастери дев'ять, шість кольорів. Ніжка-підставка пластикова для ялинки вісімдесят вісім. Набір іграшковий котики. Упаковка дев'ять штук сто двадцять дев'ять гривень. Колекційна фігурка дев'яносто дев'ять. Келихи для вина дві штуки, упаковка сто дев'ять. Контейнер менажниця двадцять дев'ять. Набір подарунковий Шаума, шампунь та сухий шампунь двісті сорок. Old Spice гель для душу сто тридцять дві гривні. Крем-мило тридцять дев'ять, один літр. Крем-гель для душу сорок чотири. Набір туалетного паперу «Ніжний дотик» двошаровий п'ятдесят дев'ять, шість штук упаковка. Підгузники трусики двісті сорок. Папір туалетний Еколо Делюкс чотири штуки п'ятдесят дев'ять. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Бажаю вам всього доброго!